Не бійся перетнути океан. Не бійся бути краплею у морі. Бо відповідь прийде без запитань, які ще хвилювали тебе вчора. Не бійся зупинитись, не пройти, якщо змінити ти чогось не в змозі, якщо давно вже спалені мости. Навіщо знову йти по цій дорозі? Не бійся втратити, як хочеш щось знайти. Не бійся віддавати те, що у жменях. Життя – це шлях. І часом треба йти, щоб вчасно опинитися на сцені, щоб вчасно відпускати не своє. Бо свій ніколи не відпустить свого. Можливо, усе, якщо ми досі є. А неможливе віддавайте Богу. Усе життя – це плетиво змагань. Хто знав поразку, знає й перемогу. Не бійся перетнути океан. Наважся. І хоча б залізь у воду.